Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами тема самовиховання характеру, чинники, від яких залежить характер людини. Давайте розпочинати. Усі люди різні, скільки людей, стільки й характерів. Як часто ми чуємо або повторюємо ці твердження. І це зрозуміло, адже двох однакових людей не існує. Люди формують індивідуальні системи цінностей, мають різні думки, захоплення, характери і світогляди. Характер – це сукупність індивідуальних особливостей людини, які формуються в процесі її життєдіяльності та виявляються в її вчинках, діяльності та поведінці, у ставленні до інших людей, до праці, до самої себе, до навколишнього середовища. Як ви бачите, слово «характер» у перекладі з грецької означає прикмета, риса, знак. Риси характеру – це психічні властивості людини, що визначають її поведінку в типових обставинах. Існують різні класифікації рис характеру. Риси характеру – вольові, рішучість, наполегливість, сміливість, мужність, відповідальність, дисциплінованість та емоційні, вразливість, інертність, байдужість, чуйність, інтелектуальні, кмітливість, винахідливість, допитливість. Самовиховання характеру передбачає, що людина здатна звільнитися від надмірної самооцінки, критично подивитися на себе, побачити свої недоліки. Це дозволить їй визначити мету роботи над собою, над тими рисами характеру, яких вона хотіла б позбавитися, або навпаки, які вона хотіла б виробити в собі. Добре, якщо в цей період з'являється гідний наслідування наставник. Приклад для наслідування не обов'язково повинен бути реальним. Це може бути літературний герой або кіногерой, який виявляє такі риси характеру, як принциповість, твердість характеру тощо. Крім того, особливе значення формування характеру належить суспільній діяльності людини, активна участь у якій розвиває почуття відповідальності перед колективом, сприяє розвитку організованості, витримки, почуття обов'язку. В основі чудесної сили, що підносить на багатьох до вершин успіху, лежать працьовитість, старанність, наполегливість, який веде сміливий і непохитний дух. Марк Твен. Впевненість в собі будується не стільки на позитивному мисленні, скільки на позитивному досвіді. Мета полягає в тому, щоб виховати в собі непохитну впевненість, яка наділить такою силою, що ви станете непереможними. Потрібно використовувати кожну можливість, щоб проявити своє позитивне ставлення до життя. Це допоможе досягти всіх поставлених перед собою цілей. Для цього необхідна абсолютна віра в те, що маєте здатність подолати будь-яку перешкоду, яка може зустрітися на шляху. Всі успішні люди, так чи інакше, мають загальні риси характеру, які сприяють досягненню поставлених цілей.
Чинники, від яких залежить характер людини. Фізичні – спадковість, стан здоров'я, соціальні – оточення, умови життя, спосіб життя, виховання і самовиховання, психологічні – тип нервової системи, темперамент, самооцінка, сила волі, позитивне ставлення. Далі. Біологічні особливості людини – це темперамент, особливості будови нервової системи, соціальне середовище людини – сім'я, школа, колектив, професія і активність самої людини, самовиховання, саморозвиток, самодосконалення. Ми можемо судити про характер людини, спостерігаючи за її діями та вчинками, а знаючи характер, можемо передбачати поведінку в тих чи інших ситуаціях. Іноді нам кажуть, що людина, яку ми добре знаємо, здійснила якийсь учинок, а ми не віримо і пояснюємо чому. Це для неї не характерно. Тобто такий учинок не відповідає характеру людини, несумісний з ним. Саме характер визначає властивості людини, які виявляються в її діяльності, у спілкуванні, ставленні до колективу, до інших людей та навколишньої дійсності. Притча. Коли Бог зліпив людину з глини, в нього залишився шматок. Він запитав, що тобі ще зліпити? У відповідь було: зліпи мені щастя. Бог, нічого не сказавши, поклав той шматок людині на долоню. Життєві навички. Самоусвідомлення і самооцінка – це позитивне ставлення до себе і інших людей, до життєвих перспектив, уміння реально оцінювати свої здібності та можливості, адекватна самооцінка, уміння адекватно сприймати оцінки інших людей, навички самоконтролю, уміння правильно висловлювати свої почуття, уміння контролювати прояви гніву, уміння долати тривогу, уміння переживати невдачі, мотивація успіху та тренування волі, уміння зосереджуватися на досягненні мети, розвиток наполегливості та працьовитості, установка на успіх і віра в себе, аналіз проблем і прийняття рішень, уміння визначати суть проблеми та причини її виникнення, здатність сформулювати декілька варіантів вирішення проблеми, уміння передбачати наслідки кожного з варіантів для себе і інших людей, визначення життєвих цілей і програм, уміння визначати життєві цілі, керуючись своїми потребами, нахилами, здібностями, уміння визначати пріоритети і раціонально використовувати час, уміння планувати свою діяльність. Темперамент – це індивідуальні особливості людини, що визначають динаміку перебігу її психічних процесів і поведінки. Як ми пам'ятаємо, що є чотири типи темпераменту. Це сангвінік – розум керує почуттями, холерик – емоції керують розумом, флегматик – розуму не вистачає почуттів, меланхолік – почуттям не вистачає розуму.
Як ви бачите на малюнку, реакції людей із різними типами темпераменту на однакову ситуацію. Холерик відреагував більш неврівноважено, агресивно і імпульсивно. Флегматик більш врівноважений, у нього низька активність поведінці. Меланхолік дуже відреагував ранімо та тривожно. Та сангвінік відреагував спокійно та позитивно. На життя людини впливає безліч факторів, але найбільше залежить не від зовнішніх обставин, а від того, як ми на них реагуємо. Ситуація щодо ставлення людини до навколишнього світу і самої себе, як довели психологи, багато в чому залежить від її типу темпераменту. Якщо правильно визначити свій тип темпераменту, то справлятися з різними життєвими завданнями стане набагато простіше. Я вам пропоную після уроку пройти тест на ваш тип темпераменту. А на це все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!